Всім доброго дня. Сьогодні буде відео таке коротеньке. Модернізація гранулятора. Не мого гранулятора, це другого виробника. Людина попросила зробити матрицю, ролики. Ось такий комплектик. Да, ролики, бачите, бляшки. Всі ми нелюбимі. Ну, я роблю тільки так. Думав зняти загальне. Як я зробив, а тоді кажу, Сережа його звати, цього заказчика, замовника. Кажу, якщо я зниму, ви знимете мені відео обратне? Ну, як воно буде у вас робити, не буде робити. Каже, без питань. Тобто, я думав дождатися відео, а тоді його все в кучі викласти. Ні. Матриця у мене, людина там, далеко від мене. Я відправляю сьогодні, сьогодні субота, або завтра, або сьогодні відправлю, не знаю, як вийде. Ну, факт той, що я його відправлю, це тракторець мій, до речі. Я його відправлю, він поставить її, притре, а тоді ось прийшлось мудрити такі проставочки під низ, там уже купа наставленого, но треба таку проставочку, шайбочку, до речі, у тих грануляторах, хто впізнає його, того гранулятора, матрицю засаджують, забивають сюди вмісто шпонки болта просто, обрізають, колись мені фото, відео даже показували люди, як обрізають оцього болта, аж у матрицю в'їжджають отак болгаркою. Тоді ставлять ролики, знову ж про ширину роликів. Те, що там ролики на 10 мм ширші від моїх. Ну, побачимо, як буде робити ця, як там. Може, вона взагалі робити не буде. І цей, і не ставляють шайбу. Тоді виставити, не прижимають матрицю, тоді вже не одного перероблювали так. Тоді виходить, що не можна виставити ролики. Ролики, матриця грає і етот. Ну, і ширина роликів об'ясню. Шлейф у вас іде отсюда, такову вигонить дерть попід роликом, і отсюда такову доверху. Таку вже муку ліпить. Ну, тут переробили. Ролики мої стандартні, такі, як я роблю. Но і вал мій стандартний. Ну, там прийдеться людині переробити. Кажу, возьмете болгарочкою, тут того спиляєте. У мене тут 20 мм ширина, а там 16. Кажу, я не буду, воно в мене готове, я не буду його спилювати і під той розмір. Тобто ролики, якщо я навіть і роблю, матрицю, то ще таке можна зробити. Ну, ролики, якщо я роблю, рухомі ролики я взагалі не роблю. Це не моя парафія.
Якщо я роблю, роблю під свій стандарт. Тобто в мене вали наточені, ось забрав, воно де, їх ще фаски треба збивати. Ролики стандартні, все стандартне. Тобто оці фаски треба збивати. Все стандартне. Він каже, цей Сережа говорить, я не хочу портити вала на ролику, не буду я нічого спилювати, я там позрізаю, там ну, перероблю. Бо є взагалі в мене ще один замовник, той переробив, ну він взагалі верхню частину, та і верхній підшипниковий узел все поперероблював. Значить, в общем, оце таке. Ждемо продовження відео. Це відео вийде, проставочка ця. І будемо дивитися, як він запрацює вже, оця матриця запрацює у людини. Так що всім мирного неба, всім до побачення.